Коли ви бачите, як інші люди підводять підсумки року, напевно, сумуєте, бо вважаєте, що у вашому році нічого такого не відбулося. Так ось, це саме мої думки перед тим, як я сіла аналізувати дві тисячі двадцять п'ятий. Я така думаю, то нічого значного не відбулося, а потім як почала згадувати, що я переїхала до України, що перестроїла свій сценарій із чоловіками, зробила проекти вдалі та невдалі, приїхала у квартиру мрії та ще багато іншого, про що я написала у пості «Підсумки року». Так ось чому це насправді важливо. Підсумки року допомагають нам більш реалістично подивитись на наше життя, побачити, що насправді ви зробили досить багато, подивитись, які саме ваші дії призвели до цих результатів. Бо іноді це дуже прості дії, які вам просто потрібно повторювати. Без аналізу ви цього не зрозумієте. По-друге, побачити, до яких цілей ви не дійшли, і відповісти собі на питання «чому?». І відповідь найчастіше не така очевидна, як це здається на перший погляд. Підсумки року потрібно підводити правильно, бо саме тоді вони показують вам реальність вашого життя. Та ви дуже легко починаєте розуміти, що вам робити у кожній сфері наступним кроком. Щоб зробити це просто, але ефективно, я запрошую вас до свого психологічного дому. Посилання у шапці профілю. Там ми з вами зустрінемось у прямому ефірі, де я буду розповідати про те, як підводити підсумки року, там круті вказівки та завдання, які буду коментувати. Також ми з вами зробимо практику на відпускання року. А на наступному ефірі будемо разом будувати цілі на новий рік. Вартість підписки тисяча сто десять гривень на місяць. Переходь за посиланням. Я чекаю на тебе.